Що треба робити родичам, чиї рідні опинились у полоні? Ворог випустив по Україні 23 крилаті ракети. Зворотній зв'язок. Далекобійники обурені чергами на кордоні. Фінал гри про правила дорожнього руху. Хто переміг? До вашої уваги підсумковий випуск новин п'ятниці 28 квітня. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Сьогодні гуманітарна місія на щиті привезла на Volyn тіла загиблих у боях з російськими військами захисників. Ратнівщина сьогодні зустрічає тіла двох загиблих героїв. Захищаючи країну від окупанта, своє життя віддали Володимир Харковець та Тарас Головій. Житель Ратного Володимир Харковець був командиром стрілецького взводу, старшим лейтенантом. Загинув 29 липня минулого року в результаті артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Соледар. Уродженець села Гута Тарас Головій був гранатометником військової частини морської піхоти, матросом. Загинув 23 квітня внаслідок артилерійського обстрілу поблизу села Красногорівка Донецької області. Завтра Луцька громада прощатиметься із двома героями, які загинули в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. 29 квітня у кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30 відбудеться відспівування військовослужбовців Олександра Гнатюка та Миколи Маргасюка. Олександр Гнатюк поліг 25 квітня, Микола Маргасюк 26 квітня. Обом назавжди лишиться 38. Поховають героїв на міському кладовищі у селі Гараджа. У Горохівській громаді попрощаються із загиблим військовим Гайком Хачатряном. Сьогодні траурним кортежем тіло героя зустріли у рідному селі. Похорон відбудеться завтра в храмі архістратига Михаїла села Мирків. Нагадаємо, Гайк Хачатрян загинув поблизу населеного пункту Ямпіль Донецької області внаслідок прямого попадання міни в окоп. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблим героям.
Масована атака. Ворог випустив по Україні 23 крилаті ракети та 2 безпілотника. Сьогодні близько 4-ї години ранку Росія атакувала Україну із літаків стратегічної авіації Ту-95. Запуски велися із району Каспійського моря. Сили оборони знищили 21 із 23 випущених ракет і ліквідували 2 безпілотника. На Черкащині у місті Умань російські ракети забрали життя 23 людей. Там о 4:30 ранку одна з ворожих ракет влучила у багатоповерховий будинок. Станом на 19:00 рятувальники з-під завалів вилучили тіло дитини. Внаслідок ракетного обстрілу армії РФ по багатоповерхівці в Умані загинуло 23 особи, з них 4 дитини. У МВС повідомляють, на місці розгорнуто пункти надання допомоги населенню. Для надання психологічної допомоги громадянам залучені психологи ДСНС. Пошуково-рятувальна операція триває. Жахливим сьогоднішній ранок став і для Дніпра. Там російські ракети вбили трирічну дитину і 31-річну жінку. Таку інформацію повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі ракета поцілила у приватний будинок. У результаті загинули трирічна дівчинка та 31-річна жінка. Троє людей постраждали. Крім того, у Дніпрі через ворожу атаку горіла будівельна база. Полум'я охопили 400 квадратних метрів. На цьому об'єкті рятувальники з-під завалів вдалося врятувати жінку 1970 року народження. Її госпіталізували до лікарні. Як ми вже розповідали, до нашої редакції часто звертаються родичі військовополонених. Люди цікавляться, як і що їм потрібно робити, аби сприяти визволенню своїх рідних з російської неволі. Так, нещодавно до нас звернулась дружина військового, який вже понад рік у полоні і на якого вдома чекає шестеро дітей. Представник Офісу омбудсмена розповів, що треба робити родичам, чиї рідні опинились у полоні.
Пані Людмила із Запорізької області. Її чоловік понад рік перебуває в російському полоні. Вдома на нього чекає шестеро дітей.
Жінка Гур'єва Антона Геннадійовича, який з 1 квітня 2022 року попав в полон і по сьогоднішній день знаходиться в полону. Ми З сестрою його скільки заповнили різних форм для повернення, але на даний момент це все безрезультатно.
Займається такими питаннями координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На їх сайті є дорожня карта, в якій зібрані усі рекомендації, покрокові інструкції і номери гарячих ліній у ті відомства, куди варто звернутись родичам військовополонених. Зауважимо, що на практиці виявилось не так вже й легко дотелефонуватись за номерами телефонів, які там є. Однак це таки можливо. На гарячій лінії МВС радять, спочатку варто звернутись до військкомату, аби вони підтвердили факт полону. Далі лишити заяву в поліції про незаконне позбавлення волі їх родича.
Та ми надамо йому номери мобільних телефонів, ну чи не мобільних, а телефонів різних гарячих ліній, на які теж потрібно буде звернутися. Національне інформаційне бюро, їх багато. Червоний Хрест, ГУР, СБУ, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Координаційний штаб по роботі з полонених, потім дивлячись, в якому відомстві проходив службу військовослужбовець, Міністерство оборони або Збройні сили, або Національна гвардія. А також, що в нас тут ще є? Є група «Патріот», уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, Міністерство з питань реінтеграції.
Тим не менш, в офісі омбудсмана кажуть, варто звертатись на усі можливі гарячі лінії і повідомляти всю максимально наявну інформацію про полоненого родича не у соцмережах, а саме у відповідні державні інстанції чи громадські організації, які займаються цим питанням.
Якщо особа хоче надати відомості щодо людини, то безпосередньо дана людина повинна звернутися в координаційний штаб, де чи на телефонній гарячій лінії повідомити усю наявну інформацію, яку вони мають, зайти на сайт і ознайомитися з дорожньою картою, з алгоритмом подачі з такого звернення. Після цього це вся масив інформації буде опрацьовуватися і обов'язково враховано в загальний список до повернення військовополонених.
Роман Романюк зазначає, якщо люди вже звертались на усі можливі гарячі лінії, залишали заявки, а їх родича досі не визволили з полону, то такі ситуації найчастіше відбуваються через недотримання слів російською стороною.
Це пов'язано перш за все зі звірством і будь-яким нелюдським поводженням Російської Федерації, в порушення усіх норм і правил ведення війни, усіх норм Женевських конвенцій.
Тому що питання не в тому, що ми не повертаємо, питання в тому, що Російська Федерація не віддає. Питання в тому, що дуже складний сам переговорний процес. І найскладніше, що неможливо з ними нормально про щось конкретно домовитися.
Як зазначили в Офісі омбудсмана, в списку на обмін перебувають всі наші військові, які опинились в полоні, і навіть ті, хто вважається безвісти зниклим.
Ми готові обміняти.
Своєю чергою родичам варто не опускати рук і періодично звертатись на гарячі лінії відомств, залишати заявки та актуальну інформацію про полонених рідних. Робити це до тих пір, допоки не буде досягнуто результату. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Луцька міська рада придбала для військовослужбовців 7 дороговартісних рацій. На початку квітня до міського голови Ігоря Поліщука звернулася дружина бійця 100-ї бригади тероборони. Ірина Белоцька повідомила, що військовослужбовці конче потребують засобів зв'язку. На прохання у муніципалітеті одразу відреагували, на закупку спрямували 200 тисяч гривень. Потрібні рації волонтери шукали 3 тижні, адже вимоги до них були особливі. Техніку з рук в руки передали дружині військовослужбовця. Незабаром рації відправляться на Лиманський напрямок. Пістолет на дитячому майданчику. Таку знахідку виявили у Луцьку напередодні 27 квітня. Про це повідомила жінка, котра зателефонувала у поліцію. Як кажуть правоохоронці, жінка розповіла, що побачила, як на проспекті Молоді двоє молодих чоловіків залишили на дитячому майданчику зброю і пішли в невідомому напрямку. Патрульні, котрі прибули на місце, справді виявили предмет, схожий на пістолет. Слідчо-оперативна група встановлює усі обставини. На Волині судитимуть керівницю медзакладу. Слідство встановило, завідувачка Ковельського райвідділення лікарні отримала $600 хабаря. За таку суму жінка мала надати громадянину в оренду приміщення в установі, яку очолює. За такий вчинок волинянка відповідатиме перед судом. Напередодні у селі Дерно з новобудови місцевого мешканця крадій викрав майже 80 метрів електрокабелю вартістю 1 тисяча гривень. Проте план зловмисника не вдався. На місці вчинення злочину його заскочив власник будинку та негайно викликав поліцію. Наразі він перебуває в слідчому ізоляторі. Як з'ясувалось, чоловік уже мав проблеми з законом та нещодавно повернувся з в'язниці. За крадіжку, скоєну в умовах воєнного стану, чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідство триває.
140 учнів Луцької громади взяли участь в інтелектуальній грі «Зебра». Мета гри – покращити знання підлітків у сфері дорожнього руху і разом з тим визначити найкращих знавців цієї теми. До фіналу потрапили команди шкіл, які отримали перемогу у відбіркових турах.
9 команд, у кожній по 5 учасників. Усі претендують на звання кращих. 27 квітня у Луцьку у стінах технічного фахового коледжу ЛНТУ відбувся фінал гри «Зебра».
Це інтелектуальна гра, вона називається «Зебра», вона присвячена правилам дорожнього руху. Фактично проводимо її для 9 класів. Вона є для пішоходів, пасажирів та водіїв двоколісного транспорту. Основна мета – закріпити знання правил дорожнього руху і покращити рівень знань.
Представники команд перед грою діляться секретами успіху і емоціями.
Налаштовані ми позитивно, надіємося на краще. І ми думаємо, що ми виграємо. Цей захід є важливий, того що в такий час, коли були відключення світла там, і правила дорожнього руху потрібно знати кожній людині. Треба мати знання та й все. Більш нічого.
Команда налаштована енергійно і на перемогу.
Спочатку поговорити з командою і вирішити спільну відповідь, яку рахують правильною всі.
У кожного є своя думка, і в кінці ми знаходимо спільну.
Вирішуємо, яка правильна.
В якій країні був встановлений перший світлофор? В якій області України вперше з'явився автомобіль? Чи можуть рухатися по краю проїзної частини люди, які переносять громіздкі предмети? Учасники команд активно обговорюють завдання, які дають їм ведучі. За ходом гри пильно спостерігають організатори.
Це в нас є такий проєкт, називається «Помічник патрульного», і наші помічники патрульного висловили ідею, що для молоді це буде краще, коли ми будемо це вивчати правила дорожнього руху у формі гри, ще й у формі змагальності. Тому спільно з ними ми придумували ці завдання і, відповідно, проводимо цей захід. Правила дорожнього руху є важливими нині і завжди, тому що правила дорожнього руху – це є безпека.
Сьогоднішнє молоде покоління, воно дуже активне. Вони люблять активні форми навчання, активне засвоєння любих знань чи навиків, і такі ігри дуже позитивно впливають. Ми передбачаємо три перші місця, і їм будуть окремі призи, надані спонсорами. Треба стимулювати молодь до перемоги.
До подібних заходів активно долучаються благодійники. Вони намагаються зробити так, аби, окрім позитивних емоцій і знань, діти отримали і приємні призи.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» співпрацює із усіма організаціями та навчальними закладами Луцької міської територіальної громади, аби всіляко розвивати дітей.
За результатами гри «Зебра» перше місце здобула команда «Газ в підлогу» школи номер 10 Луцька. Друге місце у команди Заборольського ліцею номер 32 «Діти Холмса». І третє місце забрала команда «Володарі доріг» Боголюбського ліцею номер 30. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
3 дні на базі Луцького педагогічного коледжу тривав волейбольний турнір серед дівчат «Volyn зустрічає друзів». За першість змагались студентські команди з Київської, Львівської, Тернопільської областей та 3 з міста Луцька.
Уже в 30-те заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж збирає команди друзів на волейбольний турнір. Цього разу, не дивлячись на обмежену кількість команд через війну в Україні, боротьба за першість була, як завжди, на такому турнірі надзвичайно напруженою. Уже після першого ігрового дня у лідери вийшла збірна Луцького педагогічного коледжу та обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Саме між цими командами і відбувся один з найцікавіших поєдинків у другий день турніру. Майстерна гра рівних суперників стала справжньою насолодою для шанувальників волейболу. Обмінявшись почергово перемогами, сильнішого визначила третя партія. Практично усю гру команди утримували рівний рахунок. І лише наприкінці господарі майданчика поступились більш досвідченій збірній відділення волейболу обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми йшли в очко в очко, і ми, здається, ми вже дуже переживали, і цей забитий останній м'яч дуже боїшся його, і зробити помилку боїшся. Я думаю, що ми програли суто на своїх помилках. Це були найсильніші суперники. На жаль, ми програли, але мені дуже сподобалась ця гра. І я тільки маю позитивні емоції від цього турніру.
Красиву конкурентну боротьбу показали усі команди-учасниці змагань. І за результатом третього дня однакову кількість очок набрали відразу три збірні – Луцького національного технічного університету, Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу та Тернопільського фахового коледжу, що говорить про сильну підготовку команд. Тож в підсумку бронзовими призерами 30-го ювілейного турніру з волейболу серед дівчат стала збірна Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Того разу ми зайняли четверте місце, а цього разу в нас була планка зайняти третє. І ми це зробили.
Третє за усі 30 років змагань другими стали студентки закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж, які до цього 27 разів були чемпіонками. Як зазначає тренер команди і головний організатор турніру Володимир Тарасюк, звісно, бажали перемогти, але програли сильнішому супернику.
Сьогодні 30-й ювілейний турнір. Переможцями стали обласна дитячо-юнацька школа, яка в складі налічились кандидати в майстри спорту, кандидати в збірну України Ю-18. Ну, все-таки, незважаючи на це, наша команда показала гарну гру. В свою чергу команда отримала дуже таку велику, сам великий досвід в цій ігрі.
Титул переможця здобула збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи, які виграли усі поєдинки, лише одну партію програли господарям турніру. А кращим гравцем команди визнали Надію Вакулюк.
Я дуже рада, що ми стали переможницями цього турніру. Сама важча для нас була гра – це з Луцьким педагогічним коледжем.
Вони змогли виграти в нас, взяти в нас одну партію, але дві останні ми забрали своїми силами.
До ювілейного турніру організатори спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» підготували багато особистих спортивних нагород для кращих гравців, аби у них залишились приємні враження про змагання і бажання продовжувати тренуватись.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» радо долучився до уже 30-го ювілейного турніру «Volyn зустрічає друзів». Дівчата показали дуже гарний рівень підготовки. Вони виборювали свою перемогу насправді до останньої хвилини. Запекла боротьба. Ми вітаємо переможців. Ми бажаємо тим, кому трішечки не вистачило балів, не здаватися, займатися, тренуватися і досягати вершин у цьому виді спорту.
Хороші сильні традиції дають чудові результати. І сьогодні бачимо, як потужно у закладах освіти розвивається спорт. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
На завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулися далекобійники, котрі знаходились у черзі до пункту пропуску Шегині на Львівщині. Надіслали відео. Далекобійники розповіли, що стояли у черзі ще з понеділка. Мовляв, тиждень тому перетнути кордон з Польщею вони могли за добу. Кажуть, що днями зіткнулися з проблемою.
Ми відстояли більше суток і навіть ні на метр не від'їхали. Рядом з нами йшли ще бочки паливні. Вони йдуть просто не зупиняючись, бо в них табличка АДР висить, і їм дозволено пересікати границю, не зупиняючись. Для них є спеціально відведені дві границі, які мають для них паси. Іменно для бочок з паливом чи пустих, нема різниці. Але вони туди не хочуть їхати, бо там з таких самих, як вони, утворюються черги. І їм треба все одно стояти в черзі.
Далекобійник розповів, що із колегами почали зупиняти бензовози, котрі їхали поза чергою. Водій хоче, аби вантажні автомобілі рухались без довгих затримок, а правоохоронці краще регулювали проблеми у черзі.
Почали зупиняти бочки і розвертати їх. Наш ряд машин вже почав тоді трохи рухатися до границі, але все одно дуже-дуже повільно. Хто їхав для фронту, ми не спиняли, не перешкоджали ніяк. Ми для, хто для ЗСУ, в кого був штемпель від певних бригад або як вони там, військових частин. Чому поліція не може навести порядок і зробити якусь певну чи послідовність, чи як, ну там, наприклад, 10 машин наших там і там 2, 3, 4 бочки, бо нас в десятки разів більше, ніж бочок.
То скільки ж вантажівок перетинало цього тижня пункт пропуску Шегині, чи поменшало їх? Ми звернулися у регіональне управління Держприкордонслужби, помічник керівника перевірив бази даних і повідомив.
Щодоби понад 200 транспортних засобів, вантажівок перетинають пункт пропуску Шегині на виїзд з України. На 15-ту годину сьогодні в черзі на виїзд з України перед пунктом пропуску Шегині знаходяться близько 220 вантажівок. Тобто за добу вони, остання з них має перетнути кордон з Республікою Польща.
Роман Павленко принагідно зауважив, що впливати на регулювання черги прикордонники не можуть. Втім, щодоби пропускають стабільну кількість вантажівок.
Я взяв цей тиждень з 24 по 27 подобово, кожного дня 205, 217, 234, 208. Оформлено з України. Як та черга може стояти? Тому ті люди, які вам телефонували і скаржилися, що вони за добу не сунулися ні на метр з місця, вони вам озвучили неправду. Або в них були якісь інші причини, з яких вони не зрушили з місця. От і все, пані Олено. Я вам надав статистику. Може, йому треба було начальнику так сказати, що прикордонники в чомусь винні, пані Олено. Я вам зараз апелюю чисто цифрами з бази даних.
Буквально вчора в рубриці «Зворотній зв'язок» ми розповідали історію про те, що до нас звернулася жителька Шацької громади Світлана Савош. На третій день Різдва вщент згоріла хата, де жили двоє її синів-близнюків зі своїми сім'ями. Один із синів пані Світлани зараз на фронті захищає нашу державу. Мама воїна розповіла нам, що дізналася про те, що депутати громади скинулись грошима, аби допомогти родині. Назбирали 7 тисяч гривень. Однак жінка запідозрила одного з депутатів, Віталія Голядниця, у привласненні цих коштів. Пані Світлана знову сконтактувала з нашими журналістами і повідомила, що після виходу нашого сюжету її невістці на картку сьогодні таки переказали 7 тисяч гривень. Якщо маєте якусь тему чи вважаєте, що ваша проблема потребує розголосу, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Facebook-сторінки телерадіокомпанії «Аверс». Такими подіями запам'ятається день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в Україні і на Волині, аби ви знали більше. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
У Луцьку для дітей запрацював розвиваючий розважальний простір «Точка спільно» від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Залучили міжнародну організацію управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Щоденно адміністратори проводитимуть творчі заняття, ігри та майстер-класи. Цікавинок вистачить для діток усіх вікових категорій.
Важливо мати оцей клаптик щастя, відчути дитинство, відчути щастя, відчути щасливе дитинство. От, і нас дуже тішить, що саме на нашому мікрорайоні, такому 33-му, густонаселеному мікрорайоні, спальному мікрорайоні, ми дуже багато прикладали завжди зусиль, щоб його розшевелити, щоб його зробити таким масовим, цікавим, і постійно проводили заходи. А для нас тепер зараз це така велика нагода доповнити нашу і соціальну роботу, тому що тут будуть приходити мами з дітками, ми матимемо можливість з ними спілкуватися, надавати якісні соціальні послуги, психологічну допомогу. З дітками будуть бавитися, власне, люди, які мають відповідні сертифікати.
Спільно точки відкривають по великих містах країни. Загалом їх більше 150 у 20 областях України. Представники міжнародної організації сподіваються, що таким чином вони хоч трішки додадуть позитиву дітям.
Основна ідея відкриття спільноточок – це повернути, так, чи дати можливість дітям відчути оцю радість дитинства.
Пані Оксана з донькою приємно здивовані новинкою на мікрорайоні, тож планують відвідувати дитячу локацію і надалі.
Чесно, несподівано, але дуже, для нашого міста, для наших діток це неймовірно, дивовижно. Я думаю, їм дуже подобається.
Тобі сподобалось? Дуже.
Хочеться, щоб для дітей було побільше цього, щоб вони не думали про це страшне слово війна.
Малеча в захваті від розважальної програми, спілкування з однолітками та цікаві ігри та ще багато інших розважаючих програм чекатиме впродовж наступних півроку на території саме цієї локації.
Тут дуже багато емоцій, і я навіть немає в мене слів, щоб підібрати це емоціями. Мені теж тут дуже сподобалось, тут дуже весело, тут круті аніматори. І мені тут дуже подобається. Цього не хватало, да, хотілося якогось веселища, щоб було таке щось круте.
Щоденно займатимуться з дітьми адміністратори, які для кожної вікової категорії організують відповідне заняття.
Головне правило локації, що дітки можуть знаходитися на ній в присутності батьків, але, безумовно, наші діти виростають, вони є досить самостійними. І ті батьки, які дозволяють своїм діткам проводити час після школи за межами дому, то, звичайно, що вони можуть самостійно підходити до нас. Краще нехай дитина знаходиться у безпечному просторі від ЮНІСЕФ, коли батьки знатимуть заздалегідь, що там їхні дітки розвиваються.
Усі заходи на локації безкоштовні. Тут чекають усіх діток Луцька щодня з 10 до 19 години.
29 квітня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода. На сході та на півдні дощитиме. На заході температура повітря вночі від 2 до 5, вдень від 13 до 16 градусів тепла. Схід. Нічна температура від 7 до 11, денна від 11 до 20 градусів з позначкою плюс. На півночі хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від 1 до 5, вдень близько 14 градусів тепла. Південь. Нічна температура плюс 7, плюс 8, денна від 9 до 15 градусів вище нуля. Центр країни. В Вінниці сонячно. Температура повітря вночі від 2 до 6, вдень від 12 до 14 градусів тепла.